На Коробкіна, Коробкін далі і... Який гарний гол у виконанні Сантрапинських! 17-та хвилина, 17-та хвилина зустрічі. Євген Сантрапинських у падінні через себе. Просто блискуче це зробив. І відзначимо і Циколію, який кинув далеко за бокової.
Перша була дуже націлена передача. І
На підборі першими гості. Ну, дуже гарний, гарний ефектний епізод. 25-ту хвилину. Прикро, лівим флангом атака закінчилася. Програє Циколія. Небезпечно зараз, небезпечно удар. І Чурілов парирував.
Спостерігати ще важче, ніж коментуючи, тому що коментуючи ти відволікай!
Гол!
Заміна виявилася вдалою біля коментаторського мікрофона. І ми вітаємо Владислава Коробкіна!
Владислав Коробкін. Передачі з кутового Маковійчука Владислав Коробкін головою пробиває у лівий верхній кут воріт.
Отже, шановні друзі, 2-1, 2-1, Буковина знову попереду. Відкривши буковинських уболівальників!
Можна забивати!
Бийся потрібно, що ти зближуєшся, бийся!
Можна! Басов! Забивати!
Та-яй-яй-яй-яй! Оце атака, оце шанс! І яким з дива м'яч! Маковійчуку дуже щільно, дуже щільно грають. Ой, подача! Ну! І Донець не відчув цієї ситуації.
Знову Донець не відчув.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Має сенс, кого поміняв. А от атака нашої команди Донець, Донець на правому фланзі, Донець! Гол! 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 Гол!
Ось наша заміна спрацьовує вдруге. Замість Миколи Чепурського вийшов Сергій Батюк.
Вдруге!
І ось з передачі, здається, Степана Маковійчука.
Здається, Гунчак, здається, Гунчак!
Гунчак забив, Гунчак забив.
Да, Донець! Донець прострілив, Маковійчук дотягнувся, Гунчак забив. Друзі, зараз ми вам відкриємо маленький секрет дійсно. От, починаючи другий тайм, от, Григорій мені говорить, ну що, йдемо коментувати. Я кажу, та ні, давай почнемо так, як на фарт, так, як у першому таймі.
На фарт.
І ми подивіться, як спрацювало це правило. 3-1, 3-1, 3-1! Так, це у нас грається восьмий тур. І тому...
Ой-ой-ой-ой-ой, молодець, молодець, наш захисник.
Ну, Олефір врятував.
Це дебютант Буковини. Да.
Знайти виграш, так і робить Сандрапинських, але трошки повернувся.
В центрі. Дещо призупиняє.
Буде бити.
Можна бити, можна бити!
Вище воріт, вище воріт.
Ай-яй-яй! У Олександрії теж жовто-чорна форма, тобто тренувальні костюми. Сантрапинський! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Ледь не закинув.
Що захисники, тому йому вдалося блокувати цей... Гунчак!
Сантиметри. Комбінації, це я жартую. Ну! Забивайте! Басов! Басов після того, як ну!
Нема, нема балону!
Гол! Сантрапинських добивайте!
Та пише! Пише! Оце атака!
Це атака!